Друзі, привіт! Хочу вам поділитися, розповісти свою історію, як я вилікувала сама себе від дистонії. Коли мені ставили критичний діагноз дистонія, коли говорили про те, що головні болі, їх неможливо позбутися, неможливо позбутися того, що перепади тиску дуже сильні, неможливо позбутися того, що падіння в обмороки – це вже просто на все життя і потрібно з цим змиритися, жити. Але ніхто не розказав і не сказав, як потрібно з цим змиритися і, відповідно, що потрібно для того зробити, щоб хоч якось, відповідно, навчитися жити в тому руслі, що ти все життя будеш втрачати свідомість, все життя в тебе будуть боліти голова, ти все життя будеш ледве-ледве себе там зцілювати, з кусками по собі збирати і взагалі якось хоча б навчитися насолоджуватися життям, або ж навіть хоча б просто-напросто вижити, коли в тебе шалені, страшенні головні болі. Е, моя ситуація, коли в мене от почалися головні болі, це спочатку була така дуже-дуже величезна і жахливіша картина по стресі. Тобто в мене в житті, в принципі, до дев'ятого класу взагалі не було ніяких проблем з здоров'ям, окрім грипу. А от в дев'ятому класі в мене сталася дуже-дуже величезна така, скажімо, катастрофа, подія дуже велика і проблематична, і жахлива. І я настільки перенесла там стресу, що я після того просто почала втрачати свідомість, не могла прийти в себе. Я їла чайну ложку води в день, і я вважала, що це прекрасна їда, я наїдалася, і мені більше взагалі нічого не потрібно. Але насправді, ну, ясна справа, що це мало таким чином, що я, по-перше, організм виснажую, по-друге, себе відчуваю просто на, на нулі. По-третє, якось ми з цією ситуацією змогли справитися. Цей пережитий стрес, він якось з часом, скажімо так, відліг. В принципі, рана залишилась назавжди, але ось залишився єдине, що ось той рубчик, шрам, а ось кров з цієї рани вже не виходить. Тобто рана якби стала більше такою лояльнішою і менше стала кровоточити. І виходить, ситуація була така, що я якби поступила в університет, відучилася, все супер, пішла на роботу, і тут на роботі, працюючи на роботі, ми якось літом, о, літом я пішла на роботу, потім зимою ми поїхали додому, ось це в село, до себе, до батьківської хати, і виходить, якби перебуваючи в селі, ми там трошечки виконували фізичну роботу, це робота, яка була з ну, з силовою, скажімо так, силовим навантаженням. Трошечки попрацювали і прийшли додому на обід, і я відчуваю, що мені стає погано, що я втрачаю свідомість. Ось мої рідні мене відкачали на таблетки, уколи, е- чай, кава, тепла вода, спирт нашатирний, ось повністю ця вся система. Після того я приїхала в Київ, приїхала на всі обстеження, які тільки можливі. Ситуація дійшла до такої критичної точки, там, де я просто-напросто не мала сили, не могла ходити, відбирало ноги, відбирало руки. Я втрачала свідомість на декілька годин, втрачала свідомість в маршрутці, в метро, в переході, втрачала свідомість просто на вулиці, на роботу я виходила, до роботи не доходила. Коротше, стан просто став критичний, відповідно, з роботи я звільнилася через те, що ну, я туди просто не мала фізичної змоги добратися. Після того я е, їхала, йшла куди тільки можна, хто де щось казав, ми проходили лікування де тільки можна, ходили по лікарях, ходили по бабках, ходили по священниках, ходили де тільки просто можна було піти. Тобто, хто що казав, якщо нам сказали, що от в того, того була така подібна ситуація, боліла голова, вона потім пройшла, ось там таке робили, то казали, ми йшли туди навіть не роздумуючи. Тобто тої ж секунди ми зразу записували номера, контакти, брали, домовлялися, приїжджали. Коротше, там повністю процедура була на, ну, розпланована якомога просто в день нас було по, по три-чотири якихось консультації, незрозуміло куди які. От, я зараз оглядаюсь на це все і просто дивлюся, думаю, ну, викидали гроші на вітер, тобто реально. Ми ходили по лікарях, приходимо до тих лікарів, вони кажуть, ну, візьміть оці таблетки, пропийте. Якщо вам ці таблетки не допоможуть, ну, пропийте ще інші. А візьміть ті, ну, якщо ті не допоможуть, то ще інші пропийте. І от такого плану. Я лежала в лікарнях, капалася. Скільки тих капельниць було вбухано в мене. Просто страшне діло. Ми ходили по мануальщиках, ходили на іглоукалування. Ну, от повністю хто що казав, ми робили абсолютно все. І жодного результату. Було таке, що полегшає на трошечки, було таке, що взагалі не легшало, було таке, що полегшає, потім знову стає погано. Було такі моменти, що от тиждень-два нормально, потім опять те саме. Тобто неймовірно страшенні головні болі і втрата свідомості. Оце моїх два просто шалених діагноза, болячки, від яких я, ну, до скаженства хотіла позбутися. І в мене була з середини така революція, що я вже наступні рази, коли ходила до лікарів, я казала, що поставили просто звичайні роботи. Коли робот сидить, ти туди заходиш, воно проводить твою діагностику всього тіла і чітко видає тобі діагноз. Бо мені навіть чесно, ну, чесно, чіткого діагнозу досі не існує. Тобто всі сказали, що це дистонія, А дистонія, відповідно, не виліковується. Значить, все життя ти маєш з цим жити. А як жити, якщо ти не можеш навіть встати і пройти в туалет? Тобто просто стан настільки критичний, що мої рідні мене водили в туалет, мої рідні за мною ходили просто на кухню, з кухні, приносили воду, ті самі таблетки. Тобто я просто стала несамостійною дівчиною. Тобто мені було якраз, наприклад, скільки це мені було років, можливо, десь двадцять три чи двадцять два, от десь приблизно, ні, двадцять два мені було двадцять два, бо двадцять три якраз я виходить в березні мені було двадцять три, а в двадцять два оцих роки я переживала ось цей процес просто страшенних болів, я не знала, що, яке, куди, куди бігти, що робити, хто б допоміг. І одного дня мені е, моя подружка скинула відео, в тому відео містилась інформація, що в, взагалі це Мілана Тарба давала це відео, це російська блогерша, е, яка розказувала як, якійсь там ще одній блогерші в машині просто інформацію про те, що в неї все в житті було настільки погано, потім вона почала вникати в ці циферки, е, почала займатися нумерологією, розбирати себе на кусики, пішла на навчання, пройшла навчання, стала дипломованим майстром. Тепер вона вивчає таку науку, як сюцай, і в неї в житті все класно, все складується, все прекрасно. І мене настільки зацепили ці слова сюцай, я думаю, що ж це таке? Ну, що це за наука, це хто взагалі? Це якась така цікава назва, давай, забила в інтернеті, давай шукати, хто в Україні займається ось цією наукою, що це взагалі за наука, де її взяли, хто взагалі засновник цієї науки, що там розказується. От мене наскільки от мені потрібна була ця інформація, я схопила ось це слово сюцай, давай про нього дізнаватись. Згодом я пішла на консультацію, потім я пройшла інтенсив вже в Україн... в українського коуча. Вона і коуч, і бізнес-тренер, наскільки я не помиляюся, це Наталія Галкіна, вона в Україні, вона перша, напевно, якщо я зараз от не, не збрешу, вона перша взагалі в Україні, хто поїхала навчатись, перший диплом, перший дипломований майстер сюцай, ось так. Вона поїхала, обучилася, вона дізналась цю інформацію, наскільки в наших числах свідомості все заложено, наскільки наші числа відповідають нашому, нашій свідомості, наскільки в нас хвороби передбачувані уже нашими числами, як від них позбавлятися, що потрібно робити. Ну і все в такому руслі. Я от потрапила до неї на консультацію, потрапила до неї на інтенсив, і от вона говорить, що по моїх числах свідомості, по моїх циферках в мене заложені такі хвороби, які от вони неземні, тобто, наприклад, ті самі дистонії, ті самі головні болі, там, де коли ти не сидиш, не рухаєшся, знаходишся в кризі, коли ти в кризі, в тебе відразу хаос, коли хаос – це головна біль, це втрата свідомості, це стан якогось приступу панічних атак, ось оце все. І я така розумію, що повністю це все про мене. Мене настільки захопила та інформація, я прямо жила тим всім. Там були методи, от як його пролікувати, як от, що потрібно робити кожному числу свідомості, щоб вигребти з своєї кризової ситуації. І я розумію, що в мене виходять ось ці болячки, які дані мені від народження, тобто вони заложені в мені від народження. Я розумію це, і я розумію, що я можу сама себе витягти. Я починаю дивитись в інтернеті куча відео, тисячі роликів, які розказують, як вилікуватись від дистонії, як, як то, як сьо, в кого були приступи панічних атак, от повністю всю інформацію я моніторю, шукаю, дивлюся. Я створила собі графік, створила собі систему. В мене була ситуація, що я з квартири виходжу, просто ледве перебираю ноги, але я знаю, що мені треба кожного дня походити по вісім кілометрів. Я йду в парк, в нас там неподалік біля дому було, був парк. Я йду в парк, ходжу там вісім кілометрів, приходжу додому, п'ю воду, вода, вода в мене чітко заряджена вже, певні там є слова, які потрібно казати, і вони в мене заряджена, я їм їду, яка заряджена. Е, я, е, таблетки я пила, я пила біфрен, і я пила просто звичайні заспокійливі, від голови, мені здається, я взагалі нічого не пила. Ось, і я просто наскільки сама себе схопила за шкірки і сама себе звідти витягла, що це просто неймовірно. Я починаю ходити. Кожного дня я займаюся спортом, я ледве-ледве себе стягувала з ліжка в стані критичному, там, де я не могла піти в туалет. Я в туалет, мене вели під руки. А я така собі поставила завдання, що ні, я маю вигребти звідти, я маю стати нормальною, я маю адекватно ходити, гуляти, я маю посміхатися, я маю жити в насолоді. Я поставила це собі за ціль, просто за ціль. І я наскільки горіла цим всім, мені казали, от, наприклад, там, що потрібно а, медитувати, потрібно займатися йогою. Я взагалі не знала, що таке йога, що таке медитація, як це взагалі медитувати, щось там сидіти, щось там, напевно, потрібно слухати, кудись там щось там включати, нажимати і все такого плану. Ну, наскільки воно мені допомогло, просто неймовірно. Я от наскільки поставила собі ціль, ну, взагалі, якщо розбиратися в числах свідомості, то ось число свідомості сім, у нього є ось така система, там, де ми самі себе можемо спалити і самі себе можемо витягти. І от я наскільки загорілася цією ситуацією, загорілася тим, що я можу сама себе зцілити, я просто забирала себе по кусочках, я кожного дня ходила, я виробила зарядку, Я кожного дня, просинаючись в ліжку, розтирала лоб, розтирала очі, я давала собі настанови, я пила воду, коли я в ній говорила, що в мене все прекрасно, я повністю видужала, я робила записи, я чітко фіксувала інформацію про те, що я здорова, я медитувала, я навчилася робити різні ось ці вправи. І я наскільки відкрила очі, я побачила, що в мене просто-напросто пропали болі в голові. Я, в мене це був просто, не знаю, сльози на очі, на очах від радості, що я реально, я реально можу ходити, гуляти, дихати. Я почала посміхатися, мої рідні дивляться на мене взагалі з іншої точки зору, там, де я здорова, адекватна, нормальна дівчина, а не ось ця амьоба, яка лежала на ліжку і просто в критичному стані. Всі стали <laughs> медиками, всі навчилися мої рідні колоти мені уколи, в мене було чергування, коли, наприклад, сиділи біля мене, то одна людина, потім одна йшла на роботу, інша приходила, через те, що, ну, я просто не могла себе, ну, не то що тримати, я навіть не могла встати, попити води, я не могла сходити в туалет, вони мене водили, просто-напросто водили. І це настільки боляче і жахливо, от я розказую вам зараз, а, а в мене просто душа на, на куски по тій причині, що я розумію, що зі мною, зі мною сталася така ситуація, і я себе просто вишкрябала звідти. Вишкрябала, зуміла, по-перше, поставити на ноги, по-друге, просто отримати настільки задоволення і кайф від того, що я живу, дихаю, насолоджуюсь, а по-третє, сама себе вилікувала. Звичайно, абсолютно згідна, що ніхто не відміняв магнітні бурі, ніхто не відміняв тиск, ніхто не відміняв головні болі, е, нерви, от все в тому руслі, абсолютно воно все є, і вона, ну, якби ця ситуація вже буде протягом життя, тобто це все е, абсолютно в адекватних рамках, але, наприклад, коли в тебе болить голова якийсь період часу, це класно. Ну, не класно, але там болить голова, ти випив таблетку і все, ти далі йдеш, рухаєшся, ти працюєш, заробляєш, ходиш на роботу, гуляєш з друзями, ти спілкуєшся, насолоджуєшся життям. А коли в тебе болить голова двадцять чотири на сім, коли ти встаєш, лягаєш, тебе просто розриває від того, що в тебе голова на куски, і в тебе неймовірні страшенні болі, друзі, це, ну, страшно. Я вам просто хочу сказати одне єдине. Кожен з нас може вилікувати себе сам. Просто для цього потрібно підібрати метод свого лікування. О, свого, перепрошую, метод свого лікування, і кожному з нас потрібно розібратись чисто в собі, розібратись, що в нього заложено від народження, що йому потрібно пропрацювати, розібратись, для чого йому саме це далося і чому саме так. Тобто просто на молекули розложити себе, подивитись на свою сторону і просто включити голову, проаналізувати, Зробити висновки і чітко, самостійно пробудувати собі метод лікування. Звичайно, я не говорю про те, що не потрібно йти до лікарів, я не говорю про те, що лікарі це погано. Ні, абсолютно ні. Просто в кожного числа свідомості є чітко свої заложені хвороби. І чітко ось ці хвороби можемо вилікувати ми самостійно. От, наприклад, як числа свідомості сім, там ось є такі проблеми, що коли людина знаходиться не в ресурсі, вона знаходиться в кризі, вона не рухається, вона дуже мало часу приділяє собі, там обов'язково наступає хаос. А хаос в тому числі веде за собою ось ці скови організму, ось цей біль і нерухання енергії, непідняття енергії, і відповідно це все перетворюється в головні болі. Тому дуже вас прошу, розбирайтесь в собі, дивіться мої відео, дивіться мої е, записи, ролики, підписуйтесь, діліться з друзями, пам'ятайте, що кожен з нас індивідуальний і в кожного чітко заложені вже своєрідні циферки від народження, і кожному з нас дається місія не, не просто так, а, а ми один для одного даємося в цьому житті не, не, ну, як не випадково, а чітко для певного пропрацювання якихось подій або, відповідно, для отримання якогось уроку. Ставте лайки, підписуйтесь. Я, в принципі, тільки початкую ось цій започатковую і тільки-тільки починаю зйомки в онлайн режимі, тому, будь ласка, мені буде дуже приємно, якщо будуть зворотні відгуки і, відповідно, діліться, будь ласочка, з друзями цією інформацією через те, що комусь воно може бути настільки корисно, що ви послужите людині як ісцелитель, самі навіть того не розуміючи.